У більшості господарів осінь асоціюється з прибиранням урожаю, консервацією та підготовкою до зими. Але є ще одна хитрість, про яку багато хто забуває, це посів овочів під зиму. Здавалося б, що може бути спільного між морозом і грядкою, але насправді саме зима може стати найкращим союзником городника. І якщо підійти до справи розумно, то навесні можна мати уже готові міцні сходи огірків і помідорів, які обженуть навіть найкращу розсаду з підвіконня. Цей метод особливо подобається тим, хто цінує свій час, не має змоги возитися з розсадою, але хоче отримати гігантський урожай без зайвих клопотів. Суть зимового посіву проста: насіння висівається пізно восени, коли земля вже прохолодна, але ще не замерзла. Воно лежить у ґрунті всю зиму, ніби спить, а навесні, коли зійде сніг і прогріється земля, природним чином прокидається і починає рости. Це схоже на те, як усе в природі відбувається без нашої участі. Зерно падає в землю восени, а навесні саме проростає. Людина лише трохи допомагає цьому процесу, створюючи сприятливі умови. Таким чином, огірки і помідори самі знають, коли їм час прокинутись і почати ріст, і саме тому сходи виходять міцні, здорові і дружні. Для селянина чи дачника такий спосіб – справжній порятунок. По-перше, навесні не потрібно поспіхом шукати насіння, місце під розсаду чи гріти землю. Усе вже готове. По-друге, рослини, що виросли з підзимового посіву, набагато витриваліші. Вони не бояться коротких весняних холодів, не витягуються, не жовтіють від нестачі сонця, як це часто буває з розсадою на підвіконні. І по-третє, урожай з таких грядок з'являється раніше, іноді на 2, а то й 3 тижні швидше, ніж у тих, хто сіяв звичайним способом. А це означає, що перші соковиті огірочки й червоні помідорчики будуть саме у вас, коли сусіди ще тільки висаджують свої паростки. Є ще одна велика перевага зимового посіву – він не вимагає великих зусиль. Часто саме через брак часу господарі відкладають весняні роботи, розсада переростає або не встигає прижитися. А ось коли посів зроблений восени, усе вже під контролем природи. Достатньо лише вчасно підготувати грядку, внести перегній, трохи піску для пухкості, посіяти насіння і легенько замульчувати. Далі земля і погода самі зроблять усе інше. Мороз знезаражує ґрунт, знищує шкідників і грибки, сніг зволожує землю, а весняне сонце запускає ріст. Людина ж лише спостерігає, як життя прокидається на її городі.
Багато хто сумнівається, чи можна садити під зиму саме огірки й помідори, адже вони теплолюбні. Проте сучасні сорти насіння витримують короткочасне промерзання. Крім того, насіння під час посіву восени ще не встигає прорости, воно просто лежить у спокої. Лише навесні, коли земля прогрівається до потрібної температури, воно прокидається. Тобто ніякого ризику в цьому немає, якщо все зроблено правильно. У природі ж насіння теж зимує в землі, і ніхто його не гріє. Селяни кажуть, насіння знає свій час. Це давня правда, перевірена поколіннями. Якщо вдуматись, то такий спосіб – це ніби продовження природного кола. Коли ми сіємо восени, ми даємо природі можливість працювати разом з нами. Ми не боремось із погодою, не змушуємо рослину рости штучно, а лише створюємо для неї природні умови. Саме тому підзимові огірки і помідори часто дають не лише ранній, а й сильніший урожай. Коренева система у них розвивається краще, листя міцніше, а плодоношення триваліше. Та й смак плодів зазвичай більш насичений, як кажуть старі городники. Земля сама дає, що треба. У селі завжди вміли використовувати природні сили на користь. І цей спосіб не новий, колись наші прабабусі так сіяли моркву, буряк, часник, а дехто й огірки з томатами пробував. Тепер, коли є добрі сорти, покривні матеріали і зручні інструменти, підзимовий посів стає справжнім подарунком для тих, хто хоче виростити город без зайвих нервів і витрат. Особливо це цінно для літніх людей або для тих, хто приїздить на дачу лише у вихідні. Ви сієте восени, а навесні, коли всі бігають із розсадою, у вас уже зеленіють грядки. Ще одна важлива перевага – економія місця і сил. Узимку розсада вдома забирає багато місця, вимагає світла, тепла, поливу. Часто вона витягується або гине через перепади температури. Підзимовий посів звільняє вас від цих турбот. Насіння саме переживе зиму у природному середовищі і навесні зійде тоді, коли треба. Це своєрідний ледачий город, але результат приголомшливий. Ви отримуєте здорові, міцні рослини, які стартують природно і без стресу. Таким чином, підзимова посадка огірків і томатів – це не просто хитрий спосіб для ледачих. Це розумне використання природних законів, які діють без нашого втручання. Зима тут не ворог, а вірний помічник. Мороз очищує землю, сніг зволожує, а весна оживляє. І все, що потрібно від людини – трохи терпіння та бажання спробувати. Бо коли побачиш, як першими з'являються зелені листочки, там, де восени здавалося, що земля спить, тоді розумієш, природа сама все знає краще за нас.
Щоб отримати справді гігантський урожай огірків і помідорів, потрібно не лише сісти восени, а й зробити це грамотно. Усе починається з правильної підготовки грядки. Найкраще місце – сонячна ділянка, захищена від холодного вітру. Земля має бути пухкою, живою, не забитою після попередніх культур. Якщо ґрунт важкий, варто внести пісок або тирсу, щоб він дихав. А головне, перед посівом землю слід перекопати і додати перегній або компост, бо саме вони дадуть весняним паросткам силу. Не шкодуйте також деревного попелу, він і підживить, і відлякає частину шкідників. Посів роблять лише тоді, коли стійко прохолодно і температура тримається не вище плюс 5 градусів у день, а вночі вже підморожує. Це орієнтовно кінець жовтня, початок листопада, залежно від регіону. Якщо посіяти занадто рано, насіння може прорости до морозів і загине. Тому головне правило – ще почекати, коли природа повністю приготується до зими. Земля має бути ще копана, але не мерзла. Це тонка межа, яку треба відчути. Люди досвідчені кажуть, коли вдень кури вже не хочуть шукати черв'ячків, а ранок твердий від інію, тоді саме час сіяти під зиму. Перед самим посівом землю не поливають. Зайва волога тільки зашкодить, бо вона замерзне і може розтягнути насіння. Роблять борозенки глибиною близько 3-4 см для огірків і 2-3 для помідорів. Якщо ґрунт легкий, можна трохи глибше. Насіння висівають густіше, ніж навесні, бо частина може не прорости після зими. Потім засипають сухою землею або сумішу з перегною і піску. Добре також зверху насипати шар мульчі, сухого листя, торфу чи дрібних тирс. Головне, щоб цей шар захищав насіння від морозу, але не створював зайвої вологи. Коли вже випаде перший сніг, його можна навмисне підгребти на грядку, це буде природне укриття. Сніг, танучи, рівномірно зволожить землю і допоможе насінню прокинутися саме тоді, коли треба. Дехто ще накриває грядки старими дошками, лапником або агроволокном. Це також працює, але не обов'язково. Основне – не допустити промерзання насіння на глибину і захистити його від промокання восени. Щодо вибору насіння, це окрема справа. Для підзимового посіву не варто брати ранні тепличні сорти, бо вони ніжні і не витримують природних умов. Краще вибирати середньостиглі або пізні сорти, ті, що призначені для відкритого ґрунту.
Огірки краще брати без гібридного маркування типу F1, прості сорти, більш витривалі і дають самозапильні рослини. Помідори також вибирайте низькорослі або середньорослі, щоб їм легше було витримати коливання температури. Народ каже, що простіше насіння, то міцніший урожай. Деякі господарі перед посівом підсушують насіння біля печі, щоб воно трохи відпочило, а інші, навпаки, загартовують його, тримаючи кілька днів у холодильнику. Обидва способи мають сенс. Перший допомагає уникнути передчасного проростання, другий робить насіння більш стійким до холоду. Але найважливіше – не замочуйте його перед посівом. Насіння має бути сухим, бо у вологому стані воно може прорости ще до морозів, а тоді пропаде. Навесні, коли зійде сніг, головне не поспішати розкривати грядку. Земля має трохи прогрітись. І ось тоді ви побачите дружні сходи, які з'являться самі, без вашого втручання. Якщо весна суха, можна полити, але помірно. Зазвичай рослини, що зійшли після зими, ростуть дуже швидко, бо ґрунт насичений вологою. Вони не витягуються, не падають і відразу мають сильне коріння. Коли мине загроза заморозків, можна підживити настоєм кропиви або коров'яком. А далі усе, як звичайно. Прополка, підв'язування, формування кущів. Цей метод працює, бо він природний. Ми не порушуємо ритм природи, а користуємося ним. Коли насіння лежить у холодній землі, у ньому зупиняються всі процеси, але воно не гине. Як тільки температура й волога стають оптимальними, воно прокидається і росте. І цей старт набагато здоровіший, ніж коли насіння вимушено пророщують у квартирі. Там йому бракує сонця, воно витягується і страждає від сухого повітря. У землі ж усе інакше. Вологість, м'якість, природне світло, поступове прогрівання. Саме тому підзимові рослини міцніші та рясніше плодоносять. Ще одна порада – не бійтеся, якщо частина насіння не зійде. Це нормально, адже зима буває різна. Тому варто залишити трохи насіння про запас. Якщо щось не зійде, можна досіяти. Але найчастіше результат перевищує очікування. Сходи виходять густі, міцні і навіть доводиться проріджувати. Особливо добре цей спосіб працює там, де весна коротка, а літо швидко набирає жару. Такі рослини одразу входять у фазу росту, не витрачають часу на адаптацію, і тому плодоношення починається раніше. Для зайнятих господарів цей спосіб – справжнє спасіння. Посіяв восени, накрив і забув до весни. Не треба ламати голову, де взяти світло для розсади, не треба носитися з ящиками по хаті.
А результат, як у досвідчених городників: міцні рослини, рівні грядки, великі плоди. І, що приємно, без жодної мороки. Бо, як кажуть у народі, хто дружить із землею, тому вона сама допоможе. І підзимовий посів – найкраще тому підтвердження. Колись у селах усі роботи робили з розумом і спостереженням за природою. Люди не мали магазинного насіння, теплиць і готових підживлень, але врожаї збирали такі, що вози гнулися. І все тому, що вони жили в гармонії з землею. Наші діди добре знали: найкраща розсада – та, що виросла сама, без штучного тепла. Багато хто ще з дідівських часів сіяв деякі культури під зиму: моркву, кріп, часник, буряк, навіть капусту. А в деяких селах на Полтавщині чи Поділлі люди й досі розповідають, як пробували садити помідори під осінь, збирали насіння з перестиглих плодів, сушили, а тоді висівали перед морозами на краю городу. І навесні, коли решта тільки шукала насіння, у них уже зеленіла грядка. Це не вигадка, а давній народний досвід. Старі господарі казали: земля знає, коли розбудити зерно. Вони помічали, що насіння, яке зимує в землі, дає рослину витривалішу. Вона росте низька, міцна, не боїться холодів і навіть посуху переживає легше. Колись баби й діди не мали парників, а все одно мали врожаї. На зиму робили грядки з гноєм, який грів землю зсередини, а зверху насипали шар сухої землі. Так створювався природний обігрівач. І коли весною сонце пригрівало, земля там танула першою. Насіння, що лежало в ній, одразу прокидалося, і сходи були рівні та дружні. У сучасних умовах цей принцип нікуди не подівся, просто ми тепер можемо його вдосконалити. Замість гною можна використати мульчу, торф, перегній або компост. Якщо наші прадіди накривали грядки старими ряднами чи соломою, то тепер ми маємо агроволокно чи плівку. Але суть залишилася та сама: створити природне тепло, зберегти вологу і дати насінню спокій до весни. І що цікаво, ті, хто пробував цей метод на сучасних сортах огірків і помідорів, розповідають, що врожай виходить не просто раннім, а вдвічі більшим, ніж при звичайній посадці. Є в цьому навіть певна народна мудрість, адже природа сама знає, коли дати життя. Людина може помилятись: рано посіяла, пізно полила, пересушила землю, а земля не помиляється. Зима спокійно оберігає насіння, а весна будить його поступово. Це і є головний секрет підзимового посіву, який відомий у народі з давніх часів.
Багато сучасних городників, особливо старшого віку, вже перевірили цей спосіб на практиці. Ось, наприклад, на Волині одна господиня, пані Марія, розповідала, що висіяла восени помідори сорту «Червоний гігант» прямо на грядку, а зверху притрусила сухим листям і соломою. Навесні вона навіть не сподівалася, що щось вийде, але вже у квітні з'явилися дружні сходи, міцні й зелені. Коли інші тільки садили розсаду, у неї вже росли маленькі кущики, а в червні – перші плоди. Тепер вона щоосені сіє так само й каже, що це найзручніше, що можна придумати. На Черкащині один господар, дядько Степан, практикує підзимовий посів огірків уже понад 10 років. Каже, що почав випадково, не встиг посіяти навесні, а насіння залишилось. Висіяв пізно восени на авось, а навесні здивувався: грядка вкрита зеленими паростками. І з того часу щороку повторює, каже: «Земля сама робить, а я тільки дивлюсь». Урожай у нього настільки щедрий, що ділиться з сусідами і ніколи не боїться, що насіння зіпсується. Бо головне, за його словами, не поспішати восени, сіяти тоді, коли вже точно холодно. Цікаво, що цей метод поширився навіть серед дачників у містах. Люди, які мають лише кілька грядок, теж побачили переваги, адже восени, коли сезон закінчується, часу більше, можна спокійно підготувати землю, насіння, укриття. А навесні вже не треба метушитись. Для тих, хто працює в місті, це ідеальний варіант. Приїхав у квітні і бачиш готові сходи. Якщо порівняти старі й нові методи, то видно, що вони дуже схожі за духом. І тоді, і тепер головна ідея – довіритись природі. Колись це робили інтуїтивно, тепер ми можемо пояснити науково. Під час зимівлі насіння проходить природну стратифікацію, загартовується холодом, а це сприяє швидкому і дружному проростанню. Завдяки морозу гинуть шкідливі бактерії і спори грибів, тому весняні сходи міцніші. Крім того, коренева система у таких рослин формується краще, вона глибша і сильніша, тому навіть у спеку вони не в'януть. Наші предки часто казали: «Не бійся холоду, бійся лінощів». І це якраз про цей метод, бо для підзимового посіву треба лише трохи попрацювати восени, а потім весною зібрати плоди. Теперішнє покоління з усією технікою, теплицями та лампами іноді робить більше, а отримує менше. А простий сільський спосіб, перевірений десятиліттями, дає дивовижний результат без особливих зусиль.
І справді, коли бачиш, як після довгої зими земля оживає сама, як перші паростки пробиваються крізь торішнє листя, відчуваєш особливу вдячність до природи. Це не просто городництво, це частина стародавньої культури працьовитого життя, де людина не панує над землею, а співпрацює з нею. І той, хто хоч раз спробував посадити огірки чи томати під зиму, рідко повертається до старих способів. Бо це і зручно, і розумно, і, як казали старі люди, по-божому. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: підзимовий посів огірків і помідорів – це справжня знахідка для кожного господаря, який цінує час і хоче отримати рясний урожай без зайвих клопотів. Цей метод поєднує в собі мудрість природи і людський розум, а головне, він перевірений багатьма поколіннями. Головне тут не поспіх і не надмірна турбота, а розуміння природного ритму. Земля любить спокій, і якщо її не примушувати, а допомогти, вона віддячить сторицею. Щоб не прогадати, треба пам'ятати кілька простих речей. Перше – не сіяти занадто рано. Почекайте, поки температура впаде і земля охолоне. Коли вже перші морози беруть калюжі, тоді саме час. Друге – вибирайте місце сонячне, бо навесні світло і тепло там проб'ються найшвидше. Третє – насіння має бути сухим, перевіреним, без ознак пошкодження. І четверте – не бійтеся накривати грядку, особливо якщо зима непередбачувана. Тонкий шар соломи, лапника чи сухого листя допоможе вберегти посіви. А вже навесні, коли сніг зійде, не поспішайте знімати укриття, хай земля прогріється природно. Коли ви вперше спробуєте цей метод, можливо, будете хвилюватися, чи вийде. Але коли побачите, як земля сама подарує вам перші міцні паростки, ви зрозумієте, що це найприродніше з усіх рішень. Усе відбувається так, як задумано природою, без ламп, без теплиць, без розсадних ящиків. І найприємніше, немає весняної метушні, коли всі біжать із розсадою, а у вас уже росте готовий город. Це ніби ви перенесли частину турботи на зиму, коли часу більше, і тим самим полегшили собі весну. Є ще кілька порад від досвідчених городників. Не забувайте кожні кілька років міняти місце підзимового посіву, щоб не виснажувати землю. Якщо є можливість після збору врожаю, посійте на тій ділянці щось із сидератів, наприклад, гірчицю або фацелію. Вони оздоровлять землю і зроблять її пухкішою.
Не поспішайте також збирати весь урожай одразу. Рослини, які проросли самостійно, плодоносять довше і рівномірніше. І ще одна дрібниця, яку часто забувають: не паліть опале листя, краще використайте його як мульчу. Воно не лише зберігає вологу, а й захищає ґрунт від перегріву влітку. Ті, хто вже кілька сезонів сіє під зиму, кажуть, що урожай не лише більший, а й смачніший. Огірки виходять хрусткі, ароматні, неводянисті, помідори м'ясисті, насичені на смак. Це тому, що такі рослини ростуть поступово, у природних умовах, без стресу. Їм не треба пристосовуватись до пересадки, не треба боротись за світло. Вони відразу ростуть там, де й плодоноситимуть. Це економить їм сили і підсилює їхню витривалість. Тож і врожай виходить не лише ранній, а й стабільний, без зривів через зміну погоди. Не менш важливо, що цей метод підходить навіть для тих, хто не має великого городу. Можна зробити всього кілька грядок і вже забезпечити себе ранніми овочами. А якщо маєте теплицю, то підзимовий посів можна робити й там. Тоді врожай з'явиться ще швидше. Усе, що треба – трохи терпіння і віра в природну силу землі. І, як кажуть старі люди, головне не лінощі, а розумний підхід. Посіяв восени і спи спокійно, бо весна вже подбає сама. Селяни завжди знали, що земля не терпить методу.